Попрощалися з Чарлі Кірком, вбитим, розстріляним напередодні, буквально за свої християнські консервативні погляди і переконання. Він просто ходив на вулицях, проповідував, говорив про свій погляд, християнський погляд на стать, на шлюб, на сім'ю, засуджував гендерну трансідеологію. Його просто розстріляли. Чарлі Кірк – це зірка номер один взагалі консервативна в Сполучених Штатах. Він просто розповідав людям, що таке добро і зло в позацерковному контексті. Він з студентами спілкувався в університетах, його просто розстріляли за віру, за погляди, переконання в християнській країні. На церемонію прощання зібралося 60 тисяч людей на стадіоні і понад 200 тисяч людей по всій країні в різних залах і приміщеннях. <clears throat> Весь вищий політичний естеблішмент, весь Білий дім, президент США, вся еліта країни, всі зібрані на стадіоні. Подія номер один взагалі. Еріка, дружина Чарлі, приходить на подіум і говорить: "Я прощаю вбивцю". І просто зал вибухає, стадіон вибухає оплесками. І тепер увага, все це транслюється в прямому ефірі. А це фактично було в режимі богослужіння, прославлення, поклоніння Богу, молитви, атмосфера такого євангельського протестантського церковного служіння. І все це транслюють, увага, навіть CNN. CNN – це наближена до телеканалу до лівих демократів, до демократичної партії. Але навіть CNN це транслює в прямому ефірі. Такого, мабуть, ніколи не було. Навіть ABC телеканал транслює, і навіть Euronews, хоча здавалося, при чому тут Euronews? Це не європейська подія, але навіть Euronews транслює. Тобто це вбивство Чарлі Кірка, це подія, це сильно вплине на наративи взагалі. Його історія стане одним з основних наративів національних в Сполучених Штатах, типу рівня щось Мартіна Лютера Кінга або навіть більше. Людину розстріляли за його християнські погляди і переконання. Дружина його прощає, стадіон збирається, 200 тисяч людей, пряма трансляція на мільйони людей. Лише на Ютубі Фокса там за 15 годин 500 тисяч переглядів. Знаєте чому? Тому що навіть ліві телеканали це транслюють, тому що все занадто очевидно. Треба відразу ставати на сторону добра, бо історія вам не пробачить. Тому всі стали і відтранслювали Чарлі Кірка, навіть ті, хто світоглядно його не підтримували, бо це занадто очевидний злочин відбувся. А якщо це не задекларувати позицію, історія не пробачить, бо історія, знаєте, не Еріка, щоб пробачати. Ну і ще постфактум, постскриптум, після церемонії прощання не розгромлено жодну вітрину, не спалений жоден автомобіль, не винесена жодна пара кросівок з супермаркетів Walmart, бо це ж не Джордж Флойд відомий, після якого горілася Америка. Це християнська цивілізація, бо цивілізація лише християнська.